Чи здійсниться ваше бажання? І як скоро це станеться? Загадайте, чого б ви так дуже хотіли, і будемо дивитися, яка вірогідність того, що ваше бажання скоро здійсниться. Чи потрібно це вам? Зараз подивимося, що, що до цього скажуть карти. Загадали бажання? А ви прям задумалися, а в мене багато є чого ж, а що ж таке загадати, да? А хтось, можливо, загадав щось таке навіть, а, а, а справді, чи справдиться це бажання, да? По, по сімці кубків це може бути таке щось прям із розряду фантастики, знаєте. Чи таке вообще можливо, да? Ви щось таке прям цікаве могли загадати, так? Чи збудеться це бажання? Імператор. Знаєте, від чого залежить ваше бажання? Ваше бажання залежить від вас. Чи збудеться воно, особливо, якщо мене слухає чоловік. Тут бажання стосується того, щоб ви брали на себе відповідальність за те, що ви робите щодо вашої жінки, да? Якщо тут тема кохання, наприклад. Якщо мене слухає жінка, то також це йдеться про імператора, який повинен якби взяти. Да? Тут імператриця у нас на фоні, можливо, тут про пару. Але зараз у вас якась трішечки неясна ситуація, можливо, не відбувається. Не відбувається чогось, бачите, між ними тут якось у когось пауза. Так, бажання ваше, ваше бажання. Імператриця. Що мені ці самі карти падають? А тут мені кажуть, що імператриця. Імператриця повинна зробити якийсь уже чи вибір, чи що. А імператриця у нас злиться. Ага, імператриця у нас злиться на імператора, бо дуже важко щось тягнути. Що ж ви там таке цікаве загадали? Так, яка вірогідність, що ваше бажання збудеться у цьому році? Лицар кубків. Так. Так. Ну, дивіться, так, зараз е, ситуація цікава, насправді. Зараз таке бажання у вас є. Але тут питання, чи буде воно далі? Чи будете ви ще цього хотіти? Бо якось можете розочаруватися, можливо, в цій людині, і ви якось, знаєте, і вже коли це бажання вже і збудеться, ви таки будете сидіти отак, ось так би це бажання, да, ваше, будете сидіти і думати, воно мені треба. Якось так.